Продаж будинку в елітному районі міста, саме Газовик, на земельній ділянці 15 соток. Доглянута та облагороджена територія, багато зелених насаджень. Гаражні ворота з автоматикою. Дуже функціональний цокольний поверх, спустимося в нього пізніше, як обійдемо всю територію тут. А її, повірте, тут багато. Складська зона, погріб, гостьовий будинок. Одним словом, враховано все для комфортного проживання вас та ваших гостей. Заднє подвір'я заслуговує окремої уваги, так як тут багато декоративних насаджень, хвойних рослин, фруктових і навіть невеличка грядочка позаду. Цокольний поверх має просторий гараж, кімнату під сауну, технічну кімнату та додаткову кухню. Ходімо всередину. До речі, будинок під надійною охороною ДСО. Зайшовши в будинок, нас зустрічає велика шафа з дзеркалом та широкий коридор, з якого ми можемо потрапити у всі частини будинку, як на другий поверх, так і відразу в цокольний у гараж. Кухня має площу в 15 метрів квадратних, підігрів підлоги, якісні меблі з натурального дерева та усю необхідну побутову техніку. Приготувавши свій улюблений напій на газовій плиті, ви зможете вийти на простору літню терасу із виглядом на неймовірне заднє подвір'я. На цій літній терасі кожен ваш ранок буде особливий. Простора вітальня для ваших сімейних вечорів з натуральним каміном. З вітальні ми потрапляємо в простору гостьову кімнату або кабінет. Піднялися на другий поверх по сходах з натурального дерева, сам матеріал дуб, до речі, паркетна дошка, тут також натуральний дуб. Це перша спальня кімната із виглядом на заднє подвір'я. Погляньте, який просторий та сонячний кабінет. Санвузол на другому поверсі з великою ванною та неймовірним виглядом з другого поверху. Основна батьківська кімната з великим просторим балконом. Великий та просторий балкон із виглядом на подвір'я.